Україна переходить на зимовий час. тридцятого жовтня о четвертій ранку стрілку годинника традиційно треба перевести на одну годину назад. Сучасні гаджети роблять це автоматично, тоді як стрілки механічного годинника потрібно змінювати вручну. В Україні переводять годинник двічі на рік – в останню неділю жовтня та в останню неділю березня о третій ранку на годину вперед. Так українці змінюють час вже понад сорок років поспіль, відколи у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому Радянський Союз вирішив запровадити переходи між літнім і зимовим часом. В Україні літній час уніфікували лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з метою економії електроенергії. Тим часом експерти у галузі енергетики вважають, що завдяки цьому вдається заощадити не більше двох відсотків електроенергії. Також, як відзначають науковці та лікарі, переведення годинників змінює біологічні ритми людини і не дуже добре впливає на здоров'я. Нагадаю, у березні минулого року Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про обчислення часу в Україні, який передбачає відмову від сезонного переведення годинників. За основу мали взяти літній час. Однак депутатам так і не вдалося ухвалити законопроєкт у другому читанні. До слова, годинник переводять також у країнах Євросоюзу, в США, Канаді, Великій Британії, Мексиці, Ірані, Ізраїлі та в Австралії.